У нас дощів немає, дуже-дуже спекотно. І гортензії однорічки, ті, що перший рік квітують, такі гарненькі, але такі вони слабенькі, тому потрібно буде підживити. Для підживки я ось купила, мені порекомендували чистий лист, це така лінія, виробник чистий лист, добриво для гортензії. Отака упаковочка на чотириста п'ятдесят літрів. Ну, чому б ні? Я ось прочитала, що потрібно тут мені, і тут і стимулює рясне довготривале цвітіння, збільшує кількість квітів, яскравість відтінків, сприяє швидкому пропорційному зростанню. Ну, все мені підходить. І ось що мені потрібно: поливання залежно від виснаження ґрунту. Ну, ґрунт у нас дуже виснажений, тому я візьму дві мірні ложки на дев'ять літрів води і поливати під кущ один-півтора літра. У мене п'ять кущів, то якраз я їх зараз і підживлю. Ось у мене такий кущ один гортензії вже давній-давній, білий, і в цьому році він чомусь такий слабішенький. На що ми тут полили вологу. Ось такий зовсім манюсінький, він ще був примерз, і він зовсім такий вяленький, хиленький, тому що дуже спекотно. Він так квітував у цьому році одна квіточка, і така слабенька, хто знає, потрібно обривати цю квіточку чи ні, чи хай вона й буде. І тому що вилазять із землі нові пагінці, і тому час їх підживити. Ось так, і ще покажу. І ось теж гортензія широколиста. Це гортензія метельчата і, по-моєму, біла з рожевим. Це ось така і її підживлю. Так, ось гортензія. Я вже навіть не пам'ятаю, виписувала, яка вона. Десь якась одна з них має бути си-, така синя. Е, навіть не синя, а такого блакитного якогось кольору. І ось ця малюточка, вона так гарненько відквітувала. І новий пустила один пагін, і новий пустила другий пагін. Дуже гарно. Це теж, це все цього року. Ось такі вони у нас. І ще хочу показати ось така гортензія пестролиста, така вона гарна. Я не пам'ятаю, який це колір, на, на базарі купувала. Мене привабили такі пістряві, такі картаті листочки, і вона висадила її в минулому році, і вона росла, росла, а потім зовсім почала пропадати. Я її, що слимаки її Почали їсти. Я взяла, викопала і занесла в будинок. Вона в будинку така гарна була. Потім висадила її на вулицю, вона знову почала чахнути. Зараз росте ось так в горщику поміж квітами, але почала пускати новенькі листочки, тому я її теж підживлю. Я все-таки хочу, щоб вона така гарна вона була. Але перед тим, як гортензії піджив-, підживлювати, їх потрібно гарно-гарно пролити водою, щоб вони були напитані добре водою, а потім я буду заливати десь півтора-два літри під кожен кущ. Тут є мірна ложечка, я дві, набрала дві мірні ложечки, а те закрила пакетик герметично, щоб не потрапляла волога і сирість. Ось так. І тепер тут я додала. Ось, а нехай лежить. Гарненько розмішую. Залишаю на декілька хвилиночок, потім ще раз розмішаю. Ось так. І в мене ось таким черпачком, півтора-два черпачка під одну рослинку. І така в нас буде підживка. Ось так.